Всім привіт, мої хороші! Хочу ж вам показати свою картину, балерину. Нарешті я її домалювала. Звичайно, якби світло не виключали, я б її вже давно намалювала так. А тепер думаю, куди ж її повісити. Ну, давайте спробуємо для начала сюди. Цю знімаємо, а цю вішаємо. Ага. А чого вона на перекос іде? Як вам? Та вроді нічого так, да? А куди ж тоді цю? Сюди. Чи може на кухню? Як зроблю ремонт? Ну, подивимося. А тепер, дівчатки, приготуйтесь побачити ще одну балерину капучино, яка п'ятдесят три роки тому прийшла в балетну студію. Тут мені дев'ять років. Вірніше, мене привела моя подружка. І так я чотири роки відзаймалась там. Мені так подобалось, ми об'їздили пів України з концертами. Ну, я навіть зараз і жалію, що я не, не продовжила займатися. Ну, нічого, вже ж нічого не вернеш. До речі, моя подружка стала хореографом, у неї вже свої учениці там. Ну, вона в Росії. І, на жаль, зв'язок у нас з нею як то потерявся, можна сказати. Ну, давайте ще подивимося, може, в другій кімнаті її повісить. Може, на оцю стіну. Ну, тут дві треба. Тут одної мало картини. Не знаю. Хай поки тут постоїть. Потім видно буде. Ну що, дівчатка, показала вам, якою я була балериною. Хочете подивитися, яка я була маленькою. Ось дивіться. Така, вроді заплакати зараз хочу. Бросили дитину на стільчику.
А ось яка я з лялькою. Це в мене дядя служив у Москві і привіз мені подарунок оттуда. Яка я була щаслива. От навіть не повірите, зараз помню. Я з цією лялькою кругом і по бабушках, де тільки мене не везли, я тягла її з собою. Тільки ось не пам'ятаю, як я її назвала. А може, в неї було ім'я, ну не пам'ятаю. Ось я з мамочкою. Моя мамочка любима. Вже вісімнадцять років її немає з нами. І ось мій тато. Вони з мамою дуже рано розійшлись, я ще маленькою була. Ну, зато в мене з'явилася отака сестричка. Ми з нею спілкуємося, вона зараз в Польщі. Дуже її люблю. До речі, мене мама відпускала, я кожного року до тата їздила. Він на морі жив. Я гостювала, і жінка його мене приймала. Дуже ми з нею в гарних відносинах. Зараз, на жаль, Бердянськ в окупації. А це я, тут мені точно, я пам'ятаю, тридцять сім або тридцять вісім років. А ось Володимирович. Це така в нас була овчарка. Ой, яка шевелюра яка була. Де й ділася. Ось грибів насобирає. Вранці поїде дві години і вже два відра везе білих, отборних. Ох, він, у нього чуйка на гриби. Та зараз ідемо по лісу, нічого не бачимо. Вже старі сліпі. Хай Бог простить. Так, а це ми, це ми десь в кафе, по-моєму, на восьме березня. Тут я шатенка. Ну, я часто перекрашувалась то блондинка, то шатенка, то в чорний, то мелірування. Ось ми подружки на день народження. Тут у мене мелірування. Розвалилися.
Так, а це ми. О, тут я ось чорна. Це ми в Криму, в санаторії. Ось Володимирович. Це перед Новим роком, мабуть, ми їздили. Ось це вже постарше фото. Це вже ми теж в санаторії. Ми по санаторіям виступали. Ну, це, по-моєму, вісім років назад. О, біля оленя. Це тут ми були в Полтавській області, в Зінькові. Ось ми. Ну що, мої хороші, пробіглися по хвилям пам'яті. Якщо цікаво, пишіть свої коменти. Якщо вам цікаво було, може, ще покажу вам. У мене багато фотографій. Зараз всього вам самого хорошого. Пока.